Всім любителям англійського футболу привіт! З вами канал А П Л U A і саме час обговорити останні новини англійської прем'єр-ліги. Вмощуйтесь позручніше і поїхали! Мохамед Салах залишається в Ліверпулі. Буквально сьогодні стало відомо, що мерсисайці не будуть продавати свого лідера Мохамеда Салаха до Аль-Ітіхаду. Як було відомо, саудити готові були запропонувати аж двісті мільйонів євро за єгиптянина, проте клуб відмовився продавати свого лідера, і я сподіваюся, це хороша новина для вболівальників Ліверпуля. Пишіть в коментарях, як вважаєте ви, чи правильне це рішення, чи готові ви були б, наприклад, відпустити Мохамеда і заробити таку приємну суму грошей для подальших трансферів або, можливо, інших якихось вкладень. Нещодавно Михайло Мудрик та Ілля Забарний дали інтерв'ю в одним з видань і повідомили, що вони вже повністю адаптувалися до А П Л. Михайло сказав, що йому дуже подобається в Лондоні, що він пройшов вже період адаптації і готовий викладатися на сто відсотків. Те саме говорить вже Забарний і підкріплює, в принципі, своєю грою. Мені особисто подобається, як виступає Ілля в цьому сезоні. Так, є не дуже хороші результати, в принципі, для Борнмута, проте саме для Іллі це класний experience. Він продовжує грати, стає гравцем основи, і я думаю, що буде так і далі, тому що, в принципі, його, як ми вже казали, і статура, і фізичні дані дозволяють пройти цей повний сезон на дуже-дуже високому рівні. А що і як думаєте ви? Оцініть, будь ласка, і Михайла Мудрика, і Іллю Забарного в наших коментарях. Фабріціо Романо дав дуже хорошу оцінку літнім трансферам Ліверпуля. Він похвалив трансфер Алексіса Мак Аллістера, сказавши, що за нього були заплачені дуже мізерні гроші. Похвалив покупки і Гравенберха, і Собосолаї, і Ендо, дивлячись особливо на те, скільки гравців середньої лінії залишили клуб. Як вважаєте ви, вболівальники Ліверпуля, чи задоволені ви цим трансферним літом, покупками і саме складовою, тою, яку зараз показує клуб в центрі півзахисту? Тому що здається, що ці трансфери вже працюють, і Мак Аллістер і Собосолай вже відзначилися результативними діями в цьому сезоні, і виглядає так, що ніби ці покупки були прямо точно в ціль.
Ну що ж, а на цьому все. Дякуємо за перегляд. Дивіться нас частіше. Тепер ми не тільки в Інстаграмі з новинами, а й в Ютубі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте ці відео. Дякуємо за перегляд і всім пока!